На фасаді тринадцятого ліцею у Рівному відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника України Олега Перебийноса. Аби вшанувати пам'ять героя, біля школи, в якій навчався воїн, зібралися рідні, друзі та учні навчального закладу.
Добрим, щирим, чесним, справедливим, люблячим батьком, сином. Тільки все хороше можемо сказати про нього.
Олег народився та виріс у Рівному. Після закінчення школи опанував фах слюсаря у місцевому професійно-технічному училищі номер десять. Працював за кордоном водієм, але після початку повномасштабного вторгнення одразу повернувся додому.
двадцять шостого лютого він вже був в Рівному, він вже був в військкоматі. Треба йти, треба йти, щоб не прилізли сюди. І от у нього така була думка, такі слова, що треба йти, діти пішли, діти гинуть, я сидіти вдома не буду.
До лав Збройних сил України Олег Перебийніс долучився у травні дві тисячі двадцять другого року. Перш ніж потрапити на фронт, чоловік пройшов курси бойового медика, рятував життя захисників у найгарячіших точках Донецької та Харківської області.
Витягуючи поранених із пекла, намагався врятувати всіх, хоча і сам був поранений. Одужавши, знову повернувся до побратимів, адже мав велике щире серце і чуйну душу.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року під час артилерійського обстрілу Олег Перебийніс отримав осколкове поранення. Попри це, продовжив службу. Внаслідок ускладнень від травми двадцять дев'ятого лютого того ж року його життя обірвалося. Герою був п'ятдесят один рік. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.